Так, прийшла наша конюшина. Ось таку ми замовляли її. Ось кілограм цілий. 680 гривень вона коштує. Який сайт вже забули, сразу кажемо. Просто знайшли, де дешевше всього. Ось така. Висіємо, подивимося, що в нас виросте. Ай, дивіться, який гарний ранок. Навіть сирень розпускається. Я збиралася на ринок, чекаю свою сусідку. Вона теж їде на ринок. Вона торгує квітками, до речі, квітами. Покажу, які вони квіти. Може, комусь цікаво, в Кривому Розі будуть приїздити саме до неї, щоб купити там у неї анютині глазки і петуньї. У мене такий ось коврик розпустився. Ой, камера не перед... Колір такий гарний, наче голубий з фіолетовим. Я таких саджала три, а прийнявся один. І це він вже другий рік, як третій рік, як зростає. Третій рік. І калина в мене є, калина раз, ось. Калина два. А десь було третя. Може, не тут, я вже забула. Так, на городі третя калина є навіть. І нарцизи. Я дуже-дуже люблю запах нарцизів. Такі високі. Ай, пахнуть. Це я зібралась. Ой, я сьогодні навіть тоналку накладувала на обличчя, тому що мішки під очима, не висипаюсь. Ой. Неділя, останній день ринка, і я прям кричу ура, тому що хочеться вже роботу по дому робити. Коли приїжджаю з ринка, то вже ні до якої взагалі роботи. Дуже-дуже мало встигаю щось по дому зробити. Тож, я дуже надіюсь, що рано-рано я все продам. Ось мої пакети і ще мішочок разом з салатиком там стоїть. Редисочка, салатик, зеленушка. Там на замовлення в мене трошки є. Тож, чекаю зараз, мене заберуть і ми поїдемо. До речі, вже почала вчити я дорожні знаки. О, напевно, їде. Да. Це, напевно, їдуть вже за мною. Так. Їдуть за мною. Ось. Так, друзі, я вже закінчила свою торгівлю, прийшла до своєї сусідки. Дивіться, яка у неї краса продається. Це у неї віола, анютіни глазки. Ось такого кольору. Вони дуже-дуже запашні, вони прям пахнуть. Дивіться, яка краса. Приходьте до неї, Таку красу. Дивіться. Так, це у нас пітунья. Боже, я так погано розбираюсь в квіточках, але це пітунья 100%. Кущова у неї. Така квіточка у неї коштує 25 гривень. І віолочка. Дивіться, яка краса. До речі, вона мені подарувала, коли маленьких посадила у більший горщик, то вони в мене вже такими кущиками розрослися, дуже гарні і нічого не пропадає. Вона за ними так дивиться, так доглядає їх. Дивіться, яка краса. Ось такі віолочки у неї по 20 гривень. Дивіться, які біленькі і жовтенькі у неї серединочка, жовті. Я, до речі, теж у неї ще буду докупляти. Завтра я буду висаджувати, і завтра я в неї піду і куплю їх. Ось така краса у неї по 20 гривень. Приходьте на центральний ринок Кривий Ріг. І приходьте до мене, а я вже вас наведу до неї. Звати її Наталія. А вона, здається, зразу, як тут зайти, і зразу ряд буде перший у неї з лівої сторони. Все, її я поки не буду показувати, бо вона не хоче, а квіточки я їй показую. Так що приходьте до мене на овочевий ряд, а я вже буду направляти вас до неї. Ось така краса. Дивіться, ну це взагалі, ой, біленький, жовтенька серединка. Ціну я вам сказала. Ціни добрі, не завишені. А тим паче, я пам'ятаю, як вона і доглядала цю віолочку, що на перший рік вона не зростала в касетах і затіняли. І там теж моя рука приложена трошки. Я допомагала, коли треба було прийти і пролити. Потім вона її пересаджувала, вона не зимувала, це ж підсвіточка, все. Ну, вона дуже-дуже так, прям, вона дуже любить квіти, і вона доглядає так за ними, як за дітьми. От як я за своєю розсадою, тільки овочевою, так само вона за своїми дітками такими. Дивіться, яка краса. Все, приходьте до мене, я вас буду направляти до неї. Треба підтримувати своїх, тим паче, коли ти новенький на ринку, дуже, дуже сложно, щоб набити свою клієнтуру. Всі це розуміють. Тому підтримайте, підтримайте Наталію, купуйте у неї квіточки. Так, неділя, останній день мене був на ринку. Приїхала я сьогодні раненько, вже пообідала і будемо зараз ми пікірувати наші огірки, бо вони вже просять, щоб ми їх пропікірували. І будемо ми пікірувати в касету. Сороковку, яку ми взяли, до речі, дуже класно виходить. Зараз покажу вам. Ось дивіться, огірок просто вставляєш, засипаєш сюди земельку, все настільки просто. Зараз вам це буде робити. Це вам не рукав, його треба зложити, землею засипати, це стільки часу. Просто дістав огірок, усього коренева система. Як бачимо, розвинута вона дуже добре. Все, вставили, земельки присипали. І вже через неділю-півтори ми будемо їх висаджувати в нашу теплицю. Все, працюю.
Так, а тут взагалі лопухи. Бачите, воно вже там в'яже серединка. Дивіться. Хтось, до речі, мені написав коментар, що Іра, висаджуйте огірки одразу в теплицю. Ні, не можемо, тому що у нас одна плівка, земля не прогріта до 15 градусів, вони там просто попропадають. Обіцяють похолодання до плюс 5 уночі. І ми не можемо агроволокном накинути, тому що у нас канатики самі, вони з самого верху, з потолка у нас прив'язані. Тож ми будемо висаджувати так, як ми в тому році це робили. Все, починаємо працювати. І ще у нас ціле відро вийшло насіння, яке не зійшло або тільки почало всходити. Ми його викидаємо, тому що толку від нього не буде. Воно довго не всходило, його з'їла болячка корінь. Тож жалкувати про це не треба. Ото, що здається, що воно проклюнулося, все, значить вилізе. Ні, воно якщо застряло, якщо оці вже такі вимахали, а ці тільки повилазили, не буде толку, не жалкуйте. Руки не добиралися, тому ми не викидали його. Але ми його не будемо нікуди використовувати. Все, це на відходи. Пересаджуємо наші огірки, і так як це одразу ж треба проливати водичкою, водичка у нас відстойна, і будемо ми зараз додавати у воду Black Magic від Grow Green. 35 грамів я добавлю на 18 літрів води. І прольємо наші огірки.